Є в мене копія на розумний зарядний пристрій Imax B шість mini. Тут є порти балансування, порт вимірювання температури, і він може заряджати різні акумулятори, в тому числі й свинцево-кислотні, але невеличкі, а не той, що дядя Валера вкрав із тепловоза. Знаєте, коли вимикають світло, скільки експериментів у голову лізе, вирішив я підключити цей Imax B шість до акумулятора із шуруповерта і ввімкнути його в режимі лабораторного блока живлення, якщо його можна так назвати, а його так називати ніяк не можна. Знаєте, кажуть, що лабораторний блок живлення – це лише трансформаторний блок живлення, тому що в нього шумів мало. Так от, плюс-мінус десять кілометрів – це не круг для бешеної собаки. Прилад акумулятори заряджає, розряджає гарно, а от в ролі лабораторного джерела живлення плюс-мінус пів ампера, пів вольта – це не похибка для нього. Тому, якщо у вас якісь невибагливі споживачі, він може стати і у нагоді. До речі, цей пристрій може робити і більшу, і меншу напругу відносно джерела живлення.